Привіт, мої любі глядачі! Мене звати Олена, і знову сьогодні я з вами поділюся вправами для спини, так як спина найбільше нас турбує. Для цього я використовую ось таку фітнес-резинку, вони є з різними навантаженнями. Беремо резинку ось так і одночасно її розтягуючи, заводимо руки за спину. Стараємося голову вперед не опускати, спину тримати рівненько. Якщо ж у вас немає такої резинки, то можна використовувати звичайний рушник. Він не тянеться, це звичайний кухонний рушник. Беремо його ось так руками і намагаємося ніби розтягнути, розірвати. І одночасно, розриваючи, розтягуючи його, так само заводимо руки за голову. Голову вперед не посуваємо ось так, а тримаємо рівно. Ось такі дві вправи. Дякую вам за увагу.